Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Тільки що закінчився ефір на моєму каналі «Жизнь худеющей богини». І ви знаєте, хотіла там поділитися цим, ну а вирішила все ж таки на своєму україномовному каналі це зробити, тому що це таке моє маленьке дитятко, де я ділюся своїми якимись враженнями, своїм станом, своїми відчуттями. І це такий теж свого роду відеовлог, відеофільмування частини мого життя. Тому хочу з вами сьогодні поділитися. На основному каналі я розповідала про те, що були деякі обставини. І, ви знаєте, ну, дуже, дуже так був підірваний моральний стан. І коли, ну, можна посміхатися, да? Можна посміхатися, егегей, <laughs> як я це все роблю і роблю це все від душі. Але є такий стан, коли, дивлячись в очі, можна зрозуміти, ну, що у людини щось, знаєте, як кажуть, наші очі – це наше дзеркало. І дивлячись в очі, можна зрозуміти, що щось не те. Ну і ви це помітили, від вас цього не заховаєш. Я вам дуже-дуже вдячна за підтримку, коли ви мені про це писали. До речі, це дуже такого дорогого варте. Ну і саме мої очі. Я публікувала якісь сторіс в інстаграмі, вже не пам'ятаю про що, мабуть, про звіт або ще про щось. Ну, не пам'ятаю, давайте я не буду зараз на цьому загострити увагу, не пам'ятаю про що. Щось було, <laughs> щось розповідала. І ось одна із моїх знайомих, вона ж косметолог, я вам розповідала, що і до війни, і після, Господи, дай Боже, що після війни вже скоріше. Знаєте, я обмовилась не дарма, да? Я маю надію, що вже скоро перемога буде з нами. І одна з моїх знайомих, вона ж косметолог, мені запропонувала, побачивши сторіс, каже: Оленка, у нас з'явилась нова процедура, тобі вона необхідна. Ну, я кажу, та ні, зараз, ну, зараз в мене не такий стан. Да? В мене коли щось таке трапляється, я люблю, знаєте, ну, от не чіпайте мене. Можливо, у вас теж таке бува, що ось вам треба побути одному. Да? Не то, що ти там щось хочеш з собою зробити, ні, просто ось тиша, сам, ну, нічого, нікого не слухати. У мене такий стан от був на протязі, мабуть, 2-3 днів. І коли мій косметолог написала мені про те, що є така нова процедура і зараз така шалена акція, я тебе хочу запросити.
І ви знаєте, я не відмовилась. Не відмовилась, тому що, щоб не заглиблюватись, щоб не залишатися в такому стані, треба, ну, собі допомагати. Я відчувала себе не дуже, так скажемо, добре, там 2-3 дні, а потім розумію, що якщо цей стан буде далі переходити з дня в день, це буде, ну, чревато, як буде українською мовою, чревато наслідкам, да? Треба себе витягувати. Що для цього треба зробити? Да? Ну, можливо, спілкування, можливо, якийсь там релакс, можливо, праця, да? Вона теж допомагає. І коли мені запропонували прийти на цю процедуру, я згодилась зразу. Ну, я просто знаю себе, я іноді можу в такі стани заходити, крайне дуже рідко, але буває. І я згодилась. І ось саме хотіла, знаєте, ну, розумію, що людина запросила мене зробити якусь таку рекламу, тому що саме ця процедура, вона пов'язана з нервовим станом, да? Тобто, як ця процедура може допомогти. Ну і, звісно, хотіла записати відео, запропонувати, але сказала, що давай я спробую, от якщо воно мені допоможе, да, тоді вже іншим разом я запишу відео. Добре? Добре. Тому, скоріш за все, я на кінець неділі, може, схожу ще раз, а якщо не на кінець, то все ж таки колись я піду і обов'язково запишу, що це за процедура. Скажу чесно, я забула, як вона називається, якась на букву F. <laughs> Що це таке? Це такий басейн, він в приміщенні, ну, це косметичний салон, да, де який я ходжу, і це така окрема кімната. Вони, я казала, ну, цим людям, які цим займаються, це мій косметолог і її чоловік. Вони лікарі самі з освітою, ну, все як положено. І коли вони це робили, і вони робили цей кабінет, ну, для цієї процедури десь років два. До війни вони почали. Ну, я не буду всі оці моменти, як воно там це все сталося, як ця ідея прийшла. Ну, це залишимо за кадром. Да? І коли вони це все закінчили, вони казали, що ми будемо, коли там перші відвідувачі, ти будеш в числі перших. Ну, а так сталося, що коли вона побачила мої сторіс, каже: "Олена, це тобі потрібно". Кажу: "Добре, давай". Значить, це такий, ну, як кабінет, така кімната, не кабінет, кімната. І в цій кімнаті такий, як міні-басейн. Ти лягаєш в цей басейн, там в цей басейн закидується сіль. Але сіль якась така незвичайна, вона дуже схожа по По составу, состав, ні, не состав, по складу. По складу мертве море, як в Ізраїлі, да? Коли тебе виштовхує на поверхню. Там ось так десь води, ну, ось десь отак налито може. Ну, мені так по щиколотки було. Ти роздягаєшся повністю, тобі дають разові такі трусики. Ти одягаєш таку, ось бачите, в мене навіть на голові зараз, ну, не така зачіска, як в мене завжди, не така пушиста. Одягаєш таку шапочку для плавання і лягаєш. Тобто без нічого, тільки трусики, і ти лягаєш. І тебе, от ти лежиш у цій водичці, і тебе виштовхує наверх. І я лежала як в позі зв'язочки такої, і ти не тонеш. Тобто ось такі особливості цієї солі. І, до речі, це дуже гарно, коли люди хворіють на гіпертонію. Там якийсь ще й магнезій щось додано. Ну, коли я буду записувати відео, я все-все розпрошу, вам все-все-все розповість, хто мене буде обслуговувати. Ну, на сьогодні це була мій косметолог, і вона мені допомагала. І я лягла, і ця процедура, вона триває десь хвилин 40. Тобто ти лежиш і як ото в нірвану опускаєшся. І ви знаєте, я ось так, є пісня Наталя Могилевська, а, о, ні, це Ірини Білик, «А я пливу у човні, і так спокійно мені». Ви знаєте, я настільки розслабилась ось у цій шапочці для купання, не купання, оці, щоб для плавання, да, і я оце так лігла, і, ну, взагалі, знаєте, як така, як невісомость. І горить таке світло неярке, і грає музика. Потім десь хвилин на 15 вимикається світло, вимикається музика. Але це, ну, скажімо так, за бажанням. Можливо, у когось є оцей страх, коли все темно. Я попросила вимкнути, я була десь своїми думками, розслаблялася. І ви знаєте, в цей час почався дощ. А я вже думаю, може, я вже якась в якоїсь нірвані, знаєте, так крап, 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 воно чуть по криші було. Але ж все ж таки я лежу, ну зараз, коли війна, хто знає, що може повітряна тривога та щось десь там уже летить, от таке в мене було враження. Я не змогла розслабитись до кінця, тому що мені треба було бігти по справах, і я ось, ну, всю цю процедуру в такий стислий час ввела. І розслабитися не змогла. Але коли пойду вже іншим разом, коли буду записувати, обов'язково буду намагатися, щоб розслабитись. Що мені казали, що вона дає? Ну, по-перше, це покращення артеріального тиску. Ти заспокоюєшся. Тобто, коли я проводила ефір, ви бачили, я в такому стані була, знаєте, ви навіть мене відправляли відпочивати. Оленка, йди відпочинь, іди поспи. Да? Ось отакий стан зараз у мене, то я завтра вже буде ефір, ну, сьогодні, мабуть, коли це відео публікується, то мені обіцяли, що буде дуже гарний сон. Ну, до речі, ця процедура коштує 300 гривень. Це зараз в них така є акція. А так вона трошки дорожче. Ну, я так зрозуміла, що ще буде додано і масаж. Так, я оце ж полежала в цьому, це розслабилась, потім там був чай, попила чай, прийняла душ, перед тим, як заходити, прийняла душ, після того, як я вийшла, прийняла душ. Ну, ось отаке, да, і ось зараз ви по мені бачите, що в мене таке умиротворенне состояние, умиротворенне відчуття, да? Мабуть, відчуття буде правильно. Ну, не знаю. Ось мені так хочеться записати, але іншим разом я вже в Інстаграм буду це транслювати і на Ютубі вам тут на цьому каналі теж покажу. Ну, мені сподобалось. Дуже довго вони оце винашували цю ідею, як це зробити, і щоб воно і для здоров'я ж людям допомагало. Ну, у мене таке, знаєте, умиротворенний стан, так би я сказала. Ви бачите, я так спокійно розмовляю. Ну, ось отаке. Отаке мені дуже сподобалось. Тому обов'язково в наступних відео, коли я там буду, я обов'язково з вами поділюсь, навіть покажу частково цю процедуру. Ну, звісно, ви мене не побачите в обнаженому вигляді, може там якесь колінко <laughs> і покажу, щоб хейтери хоч трошки поскриготали своїми зубками. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.